Нова пошта відкрила перше повністю безбар'єрне відділення в Україні. Воно розташоване у Києві за адресою вулиця Дорогожицька, чотири. Всередині все обладнане для повного інклюзивного обслуговування маломобільних груп населення і батьків з немовлятами.
Повномасштабне вторгнення, ну, спонукало нас е, прискорювати ці процеси. А, на жаль, ми е, розуміємо, що вже є величезна кількість е, людей е, з, е, на кріслах колісних, з тростинами, з обмеженнями слуху і, і зору. Тому загалом в нас не було жодних е, таких коливань в тому, щоб пропілотувати саме цей формат, але не лишити його е, ну, лише пілотом або виставковим відділенням. Да? Е, тут відпрацьований стандарт, е, який буде розгортатися по всій мережі Нової пошти.
За словами В'ячеслава Климова, поступово усі відділення Нової пошти стануть безбар'єрними. Працюватимуть в них лише люди, які пройдуть спеціальну підготовку. Такі спеціалісти вже працюють у першому безбар'єрному відділенні Києва.
Механіка процесу наступна. Як тільки з'являється новий стандарт, це відразу викликає зміну в навчанні, тобто люди мають перенавчитися працювати з, ну, з цим новим форматом.
До розробки концепції відділення долучились експерти громадської організації «Безбар'єрність», які допомогли компанії створити простір, доступний для всіх.
Це Нова пошта показала, що послуга може виглядати інакше. Сьогодні Нова пошта показує іншим бізнесам, що в безбар'єрності немає дрібниць. І що безбар'єрність – це не благодійність. Sorry, це не подачка людям, які невидимі і які за бар'єрами. Це а, політика компанії і інвестиції, відкриття можливостей для того, щоб твоїми послугами користувалися люди, які до того не могли до тебе приходити. Тут враховано стільки дрібниць, які роблять цей простір просто магнітом для всіх. Мова йде не лише про людей з інвалідністю. Батьки з дітьми до трьох років. Е- і перше, про що говорять е, мами, які щойно народили дитину, що місто є ворожим, бо я з е, дитячим візочком не можу нічим скористатися. Це люди старшого віку. І далі люди, не маючи інвалідності, а мають різні нозології або порушення здоров'я, е, тимчасові.
Цей простір є для них комфортним, доступним і зрозумілим.
На відкриття першого такого відділення завітали клієнти компанії з різними типами фізичних порушень, зокрема, чимало ветеранів на протезах. Вони високо оцінили створений простір, поділившись, що саме така якість надання послуг, спеціально обладнані приміщення і доступність облегшать життя мільйонам людей, які раніше не могли самостійно відправляти чи отримувати посилки.
За рахунок того, що є все ж таки тактильна плитка, є позначки на барній стойці, е, да, там шрифтом Брайля обізна- е, обозначено. Ем, В сан-зоні все дуже зручно знаходиться і зрозуміло.
А ви загалом часто користуєтеся новою поштою?
Да. Так, дуже часто з, з дружиною у нас е, на академмістечку якраз триста шістдесят шосте. М, Так, дуже, дуже часто.
Чекаєте, що там відкриють безбар'єрне відділення, щоб було зручніше?
Ну, щоб я міг сам ходити, звичайно, хотілося б. Хочеться бути максимально незалежним, щоб не сіпати д- дружину е, постійно, бо у кожного є якісь свої справи. Якщо тобі щось треба, треба обов'язково допомога. А хочеться якось самостійно все ж таки.
Для нашої групи населення, яка користується кріслами колісними, е, вхід, вхідна група дуже зручна, пониження кругом є, е, паркувальні місця для осіб з інвалідністю. Ось. Далі я ще не був, але бачу, що понижені е, е, ці столи понижені. Ось. Все дуже зручно, дуже добре. Останнім часом е, Нова пошта е, приєдналась до інклюзивності, і в них, ну, я вважаю, що може є якісь відділення, але переважно всі інклюзивні.
Безбар'єрне відділення номер тринадцять оснащене всіма необхідними елементами доступності: тактильною плиткою по всій площі, мнемосхемою, широкою вхідною групою без порогу, звуковим маяком на дверях, цифровим помічником, індукційною петлею та адаптованими меблями. Є зона кав'ярні та доступна вбиральня, сповивальний столик та простір для дітей. Нова пошта також позиціонує себе як pet-friendly простір. У відділенні є всі необхідні для домашніх улюбленців атрибути. Компанія акцентувала увагу на тому, що продовжуватиме робити безбар'єрність частиною свого продукту і впроваджувати стандарти доступності для нових відділень. Їхня мета – стати прикладом для інших компаній, аби вся Україна стала безбар'єрною.